Привіт! Сьогодні я розповім вам про «Далекий простір» Ярослава Мельника. Е, перше, чому я взяла цю книгу, коли побачила її в бібліотеці, я нічого про неї не знала, просто побачила книгу українського сучасного автора, прочитала анотацію, і, значить, в анотації пишуть, що ця книга е, у Франції виграла нагороду «Книга року дві тисячі сімнадцять». І, коротше, тут ще дуже багато премій було, в тому числі е, ця книга стала книгою року бі бі сі дві тисячі тринадцять. І я така, боже, та що ж там за книга? І ще тут написано, що нещодавно роман включений до обов'язкової програми одинадцятого класу середніх шкіл України. У мене цієї книги не було в програмі, я її не читала, а я тільки закінчила одинадцятий клас по факту. Ще другий курс коледжу, але це неважливо, в принципі, програма однакова. І мені цікаво, що ж там я пропустила такого цікавого? І я почала читати її. І обкладинка дуже така атмосферна, цікава, гарна обкладинка. Синя, люблю синій колір. Так от, про що ця книга? Вона з атмосферою дуже схожа на чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту Рея Бредбері. Я її читала три роки тому. І ті, кому сподобалась чи відгукнулась та книга, я вам кажу, вам сподобається ось ця. Теж заставляє задуматися дуже прям міцно. Тобто жанр схожий на антиутопію. А насправді жанр інтелектуальний роман. Критики називають автора неосимволістом і містиком. Написано, що також було, <laughs> чому я взяла цю книгу, думала, ну реально, я ж не могла пропустити таку класну книгу. Написано, що це один з найсильніших творів новітнього часу. Я, чесно, не знаю, чи це один з найсильніших творів української сучасної літератури, але, мабуть, можливо, можливо так. Важливий твір, реально важливий. І я е, почала читати, я не читала анотацію, я прочитала тільки тут про Ярослава Мельника самого і що цю книгу, типу, багато нагород виграла. Книга виграла багато нагород. І я взагалі спочатку нічого не зрозуміла. Sorry, там діти за вікном. Я десь перші сто, мабуть, сторінок така, а що тут коїться взагалі, що це за світ? Це тому, що я не прочитала, про що книга.
Але така, ладно. І я все-таки доперла. Це книга про світ Мегаполіс. Це таке державне утворення, де живуть люди сліпі. І от одна людина, головний герой цього твору, він одного дня прозрів. Він побачив, де він живе. А що було далі, будете читати, тому що якщо я розповім, це буде вже не цікаво читати. А там саме така атмосфера, ну, моторошна. Просто. Але це треба почитати всім, щоб подумати. Подумати над світом, на що ми взагалі тут живемо з вами, яка ціль нашого життя і яка ж мета цього життя. Не знаю, що ще сказати про цю книгу, просто вона чудова. І я думаю, що варто її почитати. Але якщо у вас в житті якийсь дуже поганий період, то раджу відкласти до такого, до нормальних часів. Тому що, ну, реально книга не дуже проста, як і у Рея Бредбері була. І я думаю, хто читав Рея Бредбері, той зрозуміє. Тож, так, хороша книга. Читайте українську сучасну літературу. І всім до нової книги.